Яка вощинка біленька. Яка біла-біла. І засів вже є. О. Я через камеру тільки розглядів. Яка білюсінька, білюсінька. Це перші маточки. Дивіться, яка біла. Перші маточки двадцять першого року почали сіяти. Тут язичар який. А от дивіться, матка, сінгерок. Жовтенький. І пилок понесли того. Є плідна матка, значить і перга з'явилася. Це чудово. Біла вощинка, пилок несуть. Матка. Пішець. Так, що тут у нас? Яйця тільки почала, тільки починають. А люди хочуть маток. О, дивіться, білий віск і перга. Так, матки, можна сказати, черга здвинеться з наступного тижня. Так, дивіться, нижня частинка животика. Можна побачити білі нарості, от бачите, бджілок. Це виділяється воскові. Он пішла. Он, бачите, біленькі. Це виділяються воскові пластини, з яких бджоли будують віск. От, бачите, саме верхня бджола. Ой, друга, бачите, це в молодих, третя. Бачите, в молодих бджіл. О, скільки їх тут. Маточка засіяла. Вони прийняли. Бачите? У мене є там відео, де з маточників знімають віск. Отак. Оце натуральне. А ті свічки з парафіном вонючі, а ці пахнуть.
Якби хтось поміг мені, то двома руками, якби ще третю руку сюди. О, отак от вони знімають і потім клеять. Якби на сонечко, де, де, на сонечко, сюди на сонечко. От. Бачите? Це багато чого потрібно молоду бджолу. Трусить на нуклеуси, а не все підряд. Тому що вона будує, відтягує воскові язики. Гарно приймають маток, гарно вигодовують. Бачите, другу. Бачите, скільки бджоли. Можна подумати, що захворіли, грибок. Це віск виділяється насправді. А це вони зайняті нектарчиком. Пакують. Так от. А, і тут так само. Йду на сонечко. Ух, тут зараз відламається язичара. Є перга, значить, матка плідна. Ось, до речі, наша красуня. Видно, що плідна матка, хороша, здорова. Це сінгер. Вони такі мають жовтизну. Так от, такий білий віск. От візуально можна навіть нуклеус не великий, можна определити, що тут матка є. От яйця, даже по два яйця, два яйця в комірочці навіть є. Матки немає. Так. О, тут молочком підлито вже, о. Воскові виділення.
Матки щось не бачу. А вон теж сінгер. От. Візуально видно. От, битком бджоли. Бджола не злетілася, матка є. Є, наприклад, шумлять, їх мало. Шумлять. Сюди треба маточку давати. Даже візуально по клійоночці зверху можна наперед предсказати, чи є матка, чи немає. Так, от тут я видивився. Ой-ой-ой. Це, по-моєму, воскова крихта, ці пластинки. Ну, зминається. Це багато бджоли йде, ну, взяток це і я їм даю, <laughs> сироп. Зараз перевіримо, чи це віск, чи не віск. Знизу в нуклеусі вентиляція, багато бджоли. Да, віск, бачите, плавиться, кипить. Віск. Втрачають віск. І це воскова крихта. Багато бджоли молодої. От вони втрачають отакі крихточки. Така от воскова крихта. А ще можна отак віск добувати. Так як оси. Гризти і складати собі на лапки, он дивіться. Складала так як пилок. І пошуршала. Вон ще одна складає. Це не пилок.